Ведет Трамп санкции против нас, не ведет. Да какая разница? Макрон заявляет, Путин должен доказать свое стремление миру. Кому? Тебе, что ли, жалкое ничтожество? Мы вообще тебе ничего не должны. Зеленский согласен на абсолютное прекращение огня. Да нам плевать, на что согласен или не согласен Зеленский прекращение огня. Наша земля не освобождена. Задачи, поставленные Верховным Главнокомандующим, до сих пор не выполнены в полном объеме. Нам необходима безопасность нашей страны на поколение вперед. Мы не собираемся прекращать, не прекращать. Мы не мыслим в этих терминах. Мы собираемся решить задачи, которые поставлены Верховным Главнокомандующим. Ради этого живет и работает военно-промышленный комплекс. И ребята в форме, которые каждый день не Трампа ждут, а решают поставленные боевые задачи. И вот эта попытка что-то нам объяснить, вот это слово, а ведет он все-таки вторичные санкции или нет? Да, Трамп не Путин. У него нет всей полноты власти и возможностей. Он находится под колоссальным давлением Сената, Конгресса. Ряд санкций принимает и не Трамп. И мало этого, у него может и не хватить возможности преодолеть. И идет сразу игра. Вот мы знаем, что шестьдесят сенаторов подготовили против России очередной пакет санкций. Поэтому вопрос простой. Трамп в какой-то момент времени решит, что для своих внутриполитических проблем ему выгодно первому внести санкции. Не дожидаясь, когда это будет движение сделано, если оно неизбежно. И это не имеет никакого отношения, какие личные отношения между Трампом и Путиным. Это всего лишь реалии современной политической жизни. Нас это не должно волновать. Нас это вообще не должно волновать. Мы должны четко понять, все наши удачи, все наши неудачи внутри нас. Два погибает заслуженный генерал и погибает один из разработчиков вэ пэ ка. Я не могу предъявить претензии, потому что у нас недостаточно законов, которые позволяют людям, занимающимся нашей безопасностью, реализовать всю систему мер и защиты. Они и так делают по максимуму все, что могут. Я могу задать риторические вопросы, как это возможно, что человек с видом на жительство на Украине может снять квартиру в доме, где проживает высокопоставленный российский военнослужащий. А мне тут же скажут, а на каком основании можно ему отказать? Мы даже отследить не сможем. А по каким базам это проходит? Это что, участковые должны знать? А кто им такие полномочия даст? Они вообще есть в таком количестве? А сколько они получают? А мы дошли до состояния, когда неинтересны такие ответы.
Сначала погиб генерал-лейтенант Кириллов. Казалось бы, необходимо предпринять весь цикл мер по защите высшего офицерского состава. Но это значит, это, за это кто-то должен отвечать. Как-то это должно быть выстроено. Должны быть приняты некие законы, постановления, решения, выделены деньги, проведены организационные мероприятия. А кто этим будет заниматься? Мы межведомственную комиссию будем создавать. Поэтому я считаю, что необходима ставка. Есть вопросы, которые может решить вот в экстренном режиме исключительно ставка верховного главнокомандующего. Наверное, время другое, но я за судоплатовские методы. Мы воюем с и нам плевать на визги Запада, потому что я не верю, что хоть один политический акт, проведенный на нашей, на территории нашей страны, прошел без ведома британских, американских, немецких и прочих спецслужб НАТО. Я в это не верю. Должны ответить. Если мы воюем с и отношение к ним должно быть, как, включая уничтожение высшего политического руководства, которое перевело себя этими терактами, притом в момент, когда проходят переговоры представители Дональда Трампа с президентом Российской Федерации, именно в этот момент, специально, чтобы показать все, они не военно-политическое руководство Украины, они главари режима. И напоминаю фразу Верховного Главнокомандующего Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. В сортире найдем и в сортире замочим.
Російські військові регулярно з різних видів озброєння, ударними Б П Л А, ракетами, кабами, Р С З В атакують українські регіони. Керівництво Росії заперечує, що російська армія під час повномасштабної війни завдає цілеспрямованих ударів по цивільній інфраструктурі міст і сіл України, убиваючи цивільне населення і руйнуючи лікарні, школи, дитячі садочки, об'єкти енергетики та водозабезпечення. Українська влада і міжнародні організації кваліфікують ці удари як воєнні злочини Російської Федерації, наголошують, що вони мають цілеспрямований характер. Ем, Далі також е, будемо говорити про те, як повітряні сили відпрацьовують е, просто на відмінно. За дві хвилини збили одинадцять російських ракет. У повітряних силах розповіли, як оператори зенітно-ракетного комплексу «Насамс» за один протиповітряний бій знищили одинадцять російських крилатих ракет. Про це повідомили повітряні сили З С У. Підрозділ протиповітряної оборони під командуванням Героя України Кирила Перетятька знищив понад сто п'ятдесят цілей. Здебільшого це були Крилаті ракети. За один протиповітряний бій ми збили одинадцять крилатих ракет. Бойова робота тривала не більше двох хвилин. Ми, мабуть, побили рекорди інших країн зі швидкості перезарядження. Ми готові робити це постійно, щоб захищати нашу країну. Були б ракети, розповів Кирило Перетятько. Керівник підрозділу також спростував російські фейки про те, що українське П П О завдає пошкоджень цивільній інфраструктурі та людських жертв. Російські пропагандисти постійно звинувачують нашу протиповітряну оборону, але це все повна брехня. Вона не має такої вибухової сили, як балістичні ракети Р Ф, зазначив військовослужбовець. І також оператори кажуть, що зенітно-ракетний комплекс «НАСАМС» призначений для знищення аеродинамічних цілей, літаків, гелікоптерів, крилатих ракет різних модифікацій та безпілотників. Комплекс не може працювати по балістичних цілях, радар «НАСАМС» не може захопити балістичну ціль, а ракета не може її збити. Також трішечки поговоримо про те, які події відбуваються на фронті. Тільки на середину цього дня відбулося майже сімдесят штурмів Р Ф. І окупанти продовжують спроби наступів, і про це говорить президент нашої держави Володимир Зеленський. Найбільше боїв на Покровському, Краматорському, Лиманському та Курському напрямках. Наші військові продовжують активні дії на Курщині та Білгородщині. Скоро буде вже п'ятдесят днів, як Р Ф ігнорує пропозицію США щодо повного і безумовного припинення вогню. Рашисти не хочуть зупинятися, вони продовжують виробництво всього необхідного озброєння, продовжують розробку тактики, аби просуватися далі та нищити ще більше. Також головком Олександр Сирський доповів щодо ситуації на фронті, і на багатьох напрямках ситуація залишається складною. Вже тільки на середину цього дня відбулося майже сімдесят російських штурмів наших позицій. Бої тривають, окупанта продовжує спробу наступів. Я вдячний кожній бригаді, всім нашим воїнам, які захищають українські позиції та демонструють таку необхідну Україні стійкість. Найбільше боїв на Покровському, Краматорському, Лиманському та Курському напрямках. Наші військові продовжать активні захисні дії на території визначених районів Курської та Білгородської областей. За результатами бойових дій на особливу вдячність заслуговує третя бригада оперативного призначення Національної гвардії України, яка максимально якісно виконує бойові завдання на Покровському напрямку, та п'ятдесят дев'ята окрема штурмова бригада сил безпілотних систем. Також варто сьогодні відзначити дії двісті двадцять п'ятого та чотириста двадцять п'ятого окремих штурмових полків, сорок сьомої окремої механізованої бригади та дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Україна продовжує захищати свою незалежність і землю в боях. Ситуація на фронті та реальна активність російської армії доводять, що наявного тиску світу на Росію заради завершення цієї війни недостатньо.
Скоро буде вже півсотні днів, як Р Ф ігнорує пропозицію Сполучених Штатів щодо повного і безумовного припинення вогню. Україна прийняла цю пропозицію ще одинадцятого березня. Потрібен більш відчутний тиск на Росію, щоб дати більше можливостей реальній дипломатії. Дякую всім у світі, хто з Україною. Ну і далі також про те, як же наші військові активно нищать рашистів та їх техніку на Сході.
Адже з'являється відео від сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади імені Анни Київської про те, як наші війська на східному напрямку е, працюють по живій та вже не живій силі противника. Б М двадцять один «Град» відпрацьовують по живій силі техніці окупантів. Розрахунок з Ер Ес Зе Ве Б М двадцять один «Град». На позиції на Донеччині земля тремтить, гради посилають свої ракети, одне за одною вони летять в бік противника. Так, без пафосу та гучних слів виглядає звичайна щоденна робота українських артилеристів. Кожен залп – крок до перемоги, пишуть наші війська і публікують неймовірні кадри роботи. Нам, друзі, потрібно постійно не забувати про підтримку зе ес Україна постійними донатами. Щоденна така практика має для нас бути, тому що захисники і захисниці роблять все можливе і навіть більше для того, щоб нищити ворога, який намагається просуватися як таргани так на території нашої землі. Ситуація в цілому ж на фронті є досить складною. Поговоримо далі про Сумщину, адже рашисти не полишають спроб зайти на територію Сумської області та прорвати нашу оборону. Для цього ж ворог намагається залучати малі штурмові групи. Про це розповідає Андрій Демченко, який є речником Державної прикордонної служби України. Андрій Демченко розповів, що росіяни намагаються зайти на територію Сумщини та розширити там зону боїв. Цитую далі. Щодо сумського напрямку, то ситуація там непроста, але, звісно, найбільше прикута увага до окремих відтинків. Це напрямок, зокрема, населених пунктів Басівка і Журавка, де ворог, на жаль, не припиняє свої дії, застосовуючи тактику направлення на територію України таких малих штурмових груп. І за останній період бачимо, що він навіть намагається розширити а також є в межах цієї зони і на інші ділянки, де ми періодично викриваємо спроби заходу таких груп. Демченко додав, що російські окупанти також здійснюють спроби прориву на квадроциклах. В такий спосіб росіяни намагаються максимально швидко заглибитись на територію України, а надалі там закріпитися, дочекатися підкріплення і вже після цього розширювати зону боїв. Зазначається, що в деяких випадках противник діє групами з приблизно п'яти осіб. Окрім цього, росіяни не припиняють обстріли, використовують різноманітне озброєння і прикривають дії малих штурмових груп на окремих ділянках фронту.